Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам стенд для перевірки форсунок. Всі, хто ремонтує самостійно свою техніку, я думаю, це незамінна річ. Давно цієї позиції в нас не було. Раніше її виготовляли в нас в Україні, в Мелітополі. Потім ця позиція випала і зараз її також почали виготовляти. Бачите, це бренд АГХ. І, чесно кажучи, він набагато краще виглядає, ніж ті, що робили в Мелітополі. Також фоточку додам, подивіться, які вони були раніше. Ось тут буде фотографія, і зрівняйте з тим, що зараз. Ось це по ціні зараз коштує, ну, приблизно, скажу ціну, 4-5 тисяч. Кому цікава точна ціна, будь ласка, в коментарях або по телефончиках. Вони, до речі, в нас в описі. І там же в описі наші соцмережі, це ТікТок, Інстаграм. Там викладаємо щодня відео з актуальними цінами. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь і туди. Ось так виглядає стенд. Сюди прикручується ваша форсунка. Є ось така заміна, бачите, трубочка тут, виходить, йде на перехідник меншим діаметром. Є ось такі гумові ковпачки, можна закрити. Так. Сюди заливаєте паливо і рычажком цим качаєте. Тут є шкала в нас. Ну, доволі непогано зроблено, мені подобається. Якщо ви хочете перевірити свої форсунки, як вони працюють, якщо ви купуєте нові форсунки, також краще завжди перевірити. Чому? Тому що багато зараз реставрації можуть бути самі розпилювачі, так, ну, не дуже гарної якості, котрі не розпилюють, а просто сопливлять, і це обов'язково краще перевірити. Тому, друзі, у кого є фінансова можливість, придбайте. Я думаю, що, ну, воно вам знадобиться. Все, дякую всім за увагу. Підписуємося на наші сторінки. До наступних відео. Пока.